Вітаю всіх, хто зайшов на мій канал. Я Світлана, і я колекціоную гудзики. І сьогоднішнє моє відео абсолютно не заплановане. Я на дачі, і я вирішила вам показати вази, які я вам хотіла показати давно, але якось не було нагоди. І от коментар під останнім моїм відео спонукав мене все ж таки зняти це відео. Так, я одразу хочу сказати, що я ні в якому разі не засуджую цю людину. Я попрошу моїх підписників і глядачів також не засуджувати, тому що ми всі різні, ми всі маємо право на власну думку. Це думка людини, і вона має на неї право. От, але моя думка трошки інакша. Так, в чому полягала думка цієї глядачки? В тому, що речі, які ми показали в огляді барахолки на дому, трошки такі не дуже гарної якості, от, закордонні кращої якості, краще виглядають, ну і взагалі вони би мали користуватися більшим попитом. І вони дешевші. Ну, що я хочу сказати? Можливо, там на барахолці вони дешевші. Якщо вони потрапляють до нас, вони вже набувають набагато більшої ціни. Придбати їх дешево ми не маємо можливості, але не всі ж хочуть мати тільки іноземні речі. Хтось хоче мати і якийсь посуд, дрібниці, які нагадують їм про дитинство, про хату батьків, дідусів, бабусь. Так, до чого це все? От ви бачите перед собою, я перепрошую, бо я не планувала, я навіть не взяла з собою підставку, от, тому я просто знімаю з руки. От ви бачите дві вази перед собою, блакитну і червону. Блакитна ціла – це ваза моєї сусідки, червона – це моя, вона розбита, але я її зберігаю. Можливо, вони десь грубуваті. Це кінець п'ятдесятих, початок шістдесятих років. Я вам зараз щось покажу просто. Люди були раді мати і таку, вона важка. Це, розумієте, я навіть не знаю, як правильно сказати, це глина. Червона глина. От, бачите, от є трошки скольчик. От, з ручним розписом. Ось. Можливо, він там десь простуватий, цей розпис. От я покажу вам всередині трошки. Ну, я її помила, вона більше не відмивається, я перепрошую. Бо я так швидко вимочувати, ну це ж річ чужа, я не маю права її вимочувати. От. Та в мене й часу не було.
От, це були п'ятдесяті роки, початок шістдесятих. Люди були біднуваті, тому що після Другої світової війни люди втратили житло, майно, країна відбудовувалась, от, і, на жаль, в першу чергу відбудовувались підприємства, а вже такі дрібниці, як там вази, це, я так розумію, був вторинний товар. Що цікаво, от я вам зараз покажу оцю розбиту вазу. Бачите? Ось такі ромашки. Це ручний розпис. Але що в ній цікаво? Я коли подивилась, тут зберіглась етикетка. Сподіваюсь, воно вам сфокусується. Так, Київське обласне управління промбудматеріалів, Новопетрівський цегельний завод. І, бачите, тут не підписано. Мені сказала сусідка, що такі вази просто людина носила по вулиці і продавала. І люди купували, тому що вони хотіли прикрашати своє житло. Вони купували те, що вони могли що купити. Не у всіх були гроші придбати закордонні речі, і, я думаю, не у всіх була така можливість. Ви бачите, вази виготовлені на цегельному заводі. Ви знали про таке? Що на цегельних заводах випускались вази. Звичайно, що після таких ваз, от я вже її приберу, і покажу вам іншу, яка в мене є на дачі, ось така. Це ваза скляна, це ручна робота. От. І я думаю, ви розумієте, що після ось таких ваз ця людям казалась, ну, просто красуня. Вона мені подобається. В мене їх дві, я ними користуюсь в побуті. Ось така вазочка, вона скляна. Чесно, я не знаю, хто її виробник. Ось. Ось така красунечка. Потім ви ще бачите перед собою. Ось, бачите, чашечка. Це ті речі, якими я користуюсь. Бачите? Не фокусується, на жаль. Оце купольна городниця. Да, ось. Вона, до речі, дуже-дуже зручна, я п'ю з неї каву. В неї така зручна ручка, я її дуже-дуже люблю. Скажіть мені, такі речі, що не мають права на існування? Або ось така тарілочка. Бачите? Просто, звичайно, вона не має клейма.
От. Але також дуже гарна. Далі ось, думаю, ви всі знаєте. Ось така чашка. Вона в мене стоїть в курнику, я його ще не перевезла, будянська. Я нею не користуюсь, тому що я вважаю, що це вже музейний екземпляр. От, вона в мене просто стоїть. Як обладнаю поличку, обіцяю показати. Я знаю, що я вам вже дуже багато обіцяла. От. Всі свої хвости закрию, обіцяю. От, бачите? От дуже-дуже гарна. Я її дуже-дуже люблю. Я її просто див-, е, люблю розглядати. От. Як на мене, так це взагалі витвір мистецтва. От. І потім, бачите, ось така сільничка. Я думаю, що вона є багато в кого, люди ними не користувались. Люди просто прикраша-, прикрашали такими речами своє житло, тому що, ну, не було в них можливості купити якісь там закордонні речі. Ось бачите, така курочка. Е, хочу нагадати, що всі ці речі не в продажі, це всі речі мої. Як, е, ну, курочкою я не користуюсь, це показую вам як зразок. Так, це спецовник. Спецовник, але люди ними прикрашали своє житло. Розумієте? Е, я ще раз хочу сказати, що я ні в якому разі не хочу образити свою підписницю. Всі ми різні, всі ми маємо право на власну думку. От. Ми з нею поспілкувалися в коментарях, але це спонукало мене от зняти вам таке відео. До речі, я дуже давно хотіла вам показати ось ці вази, які виготовлялись на цегельному заводі. Я коли побачила етикетку, я так здивувалась, я вам навіть ну, не можу пояснити, здивуванню моєму не було межі. Так, ну да, це Арчі. Я його не взяла, бо він намагається викупатись в рясці. <laughs> Сподіваюсь, вам було цікаво. Дякую за те, що заходите. Заходьте ще. Буде цікаво. На все добре.
Ні, Арчі, ну ти даєш. Ану, вилазь. Вилазь, кажу. Хто це весь у рясці? Ай-яй-яй.